Найсильнішої команди національної першості. І в двох останніх сезонах цю боротьбу вигравала Одеса, яка фінішувала. Дев'ята хвилина, 4-2. Одеса попереду. Ще один гол від Владислава Кукушкіна. Сьол з м'ячем. Показ передачі в лінію. Пас на Кукушкіна. Той закидає в дальню 9. Зіграно вже 12. Псьол. Кукушкін здалеку. Кукушкін, м'яч у воротах. Ближній нижній кут забиває Владислав Кукушкін. Гандбольного клубу «Карпати». Праворуч наш екран був Юрій Бухлак. Вчасно на виході грає Олександр Колесников, Віталій Псьол, Кукушкін. Кукушкін! М'яч у воротах. 16-11. Дія, м'яч залишається у Донбаса. Константіно. Кидок Кукушкіна з наддалекої відстані. М'яч у воротах. Владислав Кукушкін. На Кукушкіна пас, той сходи, атакує, м'яч у воротах. 19-14. Просто фантастика. В грі своїй майстерності і, зокрема, у реалізації моментів. Ще один гол від Владислава Кукушкіна. Переможця визначає серія семиметрових. Її переможець отримує 2 очки. Команда, яка програє в семиметрових, отримує одне очко. Ще один гол від Владислава Кукушкіна.